Привіт! Повнорозмірні бездротові навушники – це досить невеличка категорія гаджетів на ринку, наприклад, якщо порівнювати зі смартфонами. Але навіть тут легко розгубитися. Сьогодні я знову з головою пірнаю в найцікавішу категорію – моделі до ста доларів. Знайомтесь, Motorola Moto X T вісімсот A N C. Великі динаміки, активне шумозаглушення і неймовірна автономність. Зараз все покажу і розповім. Але почну, звісно ж, із обкладинки, тобто з коробки. Комплектація відповідає ціні, базова. Простий чохол із тканини та кабель для заряджання. Ну а тепер можна перейти і до самих навушників. Колір чорний. Дизайн цілком нормальний. З-поміж інших, ці навушники вирізняє хіба що логотип moto на чашках. Конструкція складана. Навушники можна зручно повісити на шию або скласти для перенесення в сумці. Матеріали традиційні – якісний пластик і штучна шкіра. Метал присутній у вигляді напрямної в дужці. Щодо практичності та надійності, жодних претензій під час тестування. Нічого не тріснуло і не почало люфтити. Тепер про посадку на реальній голові. Як я вже казав, це повнорозмірна модель. Ну, як сказати повнорозмірна? У моєму випадку вийшло щось середнє між повнорозмірними та накладними. Амбушури не повністю охоплюють вуха, а трохи лягають зверху. Проте подушки досить м'які, тому дискомфорту після кількох годин використання не відчувається. Із пасивною шумоізоляцією все теж добре. Вага для такого типу навушників відносно невелика, лише двісті п'ятдесят грамів. Діапазон регулювання дужки великий, із чіткою фіксацією на кроках, тож можна підлаштувати навіть на велику голову. Усі елементи керування та роз'єми зосереджені на правій чашці. Це роз'єм під міні-джек для прослуховування музики через кабель та ю ес бі сі для заряджання. І нарешті кнопки. Одна для ввімкнення та перемикання режимів шумозаглушення, а друга багатофункціональна гойдалка, що відповідає за гучність, перемикання треків, виклики та плей-паузу. Кнопки легко знаходяться наосліп, натискаються чітко. Єдине, матеріал трохи дивний і відрізняється від основного корпусу. Це або тверда гума, або досить м'який пластик. Кілька слів про начинку. Бездротове з'єднання забезпечується Bluetooth п'ять три, підтримуються кодеки ей ей сі та ес бі сі.
Жодних проблем зі з'єднанням не помітив, ні обривів, ні заїкань. Тестував на айфоні та Android смартфоні від Vivo. З айфоном усе просто, працює. А ось з Android підтримується Google Fast Pair, тому при підключенні з'являються додаткові опції, зокрема кнопки для керування шумозаглушенням і функція пошуку навушників. З Vivo пов'язаний ще один нюанс. При першому підключенні навушники працювали лише через ес бі сі, а ей ей сі довелося активувати вручну в меню розробника. Потім вже все підключалося як слід. Щодо ей ен сі, і режим шумопоглинання і прозорості робочі, хоч і не такі потужні, як у преміальних моделей. Під час тиші в активному режимі шумодаву ледь чутний білий шум. Найкраще приглушуються низькі частоти. Тепер про звучання. Звук максимально народний, добре відчувається ві-подібна А Ч Х, виразні м'які баси і підкреслені високі частоти. При цьому середина трохи приглушена. Ідеально для найпопулярніших жанрів – електроніки, року та поп-музики. Але для шанувальників акустики та класики може не вистачати середніх частот і деталізації. При активації шумозаглушення звук трохи змінюється, стає щільнішим і ще більш басовитим. Ще один момент. Як я вже згадував, у навушників є роз'єм під міні-джек. Щоправда, самого кабелю в комплекті немає. Знайти не проблема. Тому я протестив навушники у провідному режимі, підключивши їх до ноутбука. У такому разі, звісно, вся додаткова електроніка, як то шумодав, не працює. Зате є всі плюси звичайних дротових навушників. Немає потреби в зарядці та мінімальна затримка. Друге буде особливо корисне гравцям, бо при бездротовому підключенні затримка в іграх відчутна. Звук по дроту змінюється незначно, все ті ж акценти на низах та верхах, але загальна подача більш збалансована і рівна. Щодо мікрофонів, як Motorola X T вісімсот справляється з роллю гарнітури, оцініть самі.
Так, перевірка звука в тихому середовищі. Ось так пишуть звук ці навушники, коли навколо тиша. Не вулиці, не автомобілів, нічого всього. Так, ось це вже звук на ці навушники, коли відкрите вікно. Тобто чутно автомобілі, шум з вулиці, оце все. один, два, три, чотири, п'ять.
Нарешті автономність. У цих навушників насправді чудова витривалість. Виробник обіцяє шістдесят годин без шумопоглинання і тридцять п'ять з ним. Перевірити точно складно, але заряд вісімсотих танув повільно, тож це дуже близько до правди. Повна зарядка навушників приблизно дві з половиною години. І наостанок ціни і висновки. На момент запису огляду Motorola Moto X T вісімсот A N C можна знайти, наприклад, на Розетці за приблизно дві тисячі гривень. Щоб довго не шукали, посилання залишу в описі під відео. Ну і якщо стисло, якщо ви шукаєте недорогі повнорозмірні бездротові навушники, Motorola X T вісімсот справді цікавий варіант. Так, без мультипойнту, лдаку, зате з приємним звуком, класною автономністю і базовим шумопоглинанням. В мене ж на цьому все. Це був Максим ТЕХНО ДІД. Тримаємося.